Усім привіт! Сьогодні я покажу, як використовувати одну із команд SolidWorks Swept Boss/Base. Дана команда призначена для того, щоб побудувати три де-модель, що формується шляхом протягування певного профілю вздовж заданої траєкторії. Особливість використання даної команди полягає у тому, що для її активації необхідна наявність двох різних ескізів. Перший з них – це є траєкторія, і інший ескіз – це є профіль, що буде протягувати вздовж заданої траєкторії. Послідовність виконання даних ескізів неважлива, тобто ви самі вибираєте, який із них створювати першим. Дана команда використовується, коли нам потрібно створити пружини, різні трубні елементи, також патрубки. Я продемонструю використання даної команди на прикладі створення трубного коліна, виходи якого знаходяться під кутом дев'яносто градусів. Розпочнемо із створення ескізу, що буде використаний як шлях. Для цього використаємо площину спереду і створюємо новий ескіз. Використаємо команду дуга і будуємо довільну дугу. Після цього за допомогою взаємозв'язків та розмірів визначаємо даний ескіз. Задаємо взаємозв'язок між кінцем і центром дуги, горизонтальний, також задаємо між іншим кінцем і центром дуги взаємозв'язок вертикальність. Останнім кроком потрібно задати радіус. Нехай це буде сорок міліметрів. Таким чином, ми створили перший ескіз, це є шлях. Наступним кроком потрібно створити профіль, який буде протягуватися вздовж заданого шляху. Для цього на одному із кінців шляху потрібно створити даний профіль. У нашому випадку є уже одна із базових площин, у якій можна створити даний профіль. Якщо у вас жодна із базових площин не проходить через початок або кінець вашого шляху траєкторії, потрібно за допомогою допоміжної геометрії створити додаткову площину. В даному випадку ми використаємо площину зверху, оскільки вона підходить.
Будуємо два концентричні кільця, оскільки це буде формуватись труба, і оброзмірюємо. Нехай зовнішній діаметр труби дев'ятнадцять, а внутрішній шістнадцять. Таким чином, ми створюємо трубу із товщиною стінки півтора міліметра. Ескіз у нас повністю визначений. Ми можемо виходити із режиму редагування ескізу. Зверніть увагу, у дереві побудови у вас є створені два незалежні ескізи. Один із них – це шлях або траєкторія, інший – це є профіль, який буде протягуватись вздовж заданого шляху. Тепер активовуємо команду Swept Boss Base. Меню даної команди вимагає від нас задати окремо траєкторію і також окремо профіль, який буде протягуватися. Обираємо ескіз, який потрібний для відповідного профілю, а також ескіз, який потрібний для траєкторії. Ви можете безпосередньо у робочій області натиснути на потрібний ескіз або розкривши дерево побудови у робочій області. У режимі попереднього перегляду ви побачите, як буде виглядати дане трубне коліно. Дякую, що були зі мною.